Привет, коллега, бусоводы, любители технического творчества. Чесно признаться, оця клейонка мені вже тут надоїла. Ну, а що ти зробиш? Що ти зробиш, коли ляда оказалася дуже крепко під'їжджена корозією? Ось трохи доща затекло. А крім того, що ось оце ось потребує ремонту, тут воно отак згнило. Отут гниле, ось отут поржавівше і згнивше. Потім тут є така проблема. Але це спробуємо зачистити, можливо, не все так погано. Ось проблемний участок. Отут проблемний участок. А також отут ось деформація, яку треба вистукати. Воно і отут прижато, і отут. Зараз гравірувалкою я це все буду зачищати, для того, щоб побачити, чи тут є сквозні дірки, чи немає. А там тоді підвариться і зачиститься. Отак от воно гніє під шпакльовкою. Видно, що шпакльовка наложена і таке риже п'ятно. Тут я зачистив, залишилося декілька глибоких точок і таке щось воно бугорком, мабуть, чи ударено, чи може колись наварювалося. А тут от таке от риже. Оце от треба глибоко зачищати, а можливо будемо підварювати. Тут ще більша дірамаха. Чи жук, чи як його сказати. Ну це точно буде дірка. Тут знизу, в принципі, нічого я робити не буду. Хіба з наждачкою рисок нароблю, перетворювач іржі та фарба. Тут ось ямка, оце її треба заварити та зачистити. Цими ямками, звісно, це біда, що вони от залишаються. Але вирізати тут кут я не хочу. Нема в мене ні сил, ні бажання того робити. Отут ситуація гірша, значно гірша. Тут є такі глибокі ями. Оце їх треба заварювати і зачищати. Наварив тут дві точки. В принципі, непогано. А тут погано. Тут ожидаємо. Діромаха. Тут, в принципі, ямка заварилася, хоча можна ще на якісь там точечки поставити додатково. Тут я зрізав. Ну, ця дірка ще трохи є. Зараз заварю її. Отакі от вони потолочні шви напівавтоматом. Ну як шви? Точками, точка до точки. Підварюю, підчищаю. Тут ще треба наставити точок. Ось сюди, ось сюди. Воно буде примірно рівне. І тут я замічаю. Ось замічаю. Ось же теж ржаве. І ось. Це все треба чистити. Дочистив, соєдинив з оцим. Оце дві будуть ямки. В принципі, можна їх зразу заплавити і зачистити. Отак от доставив точок, зараз остине та буду зачищати. І це все навпроти сонця.
Лучше, конечно, если есть бокс, гараж якийсь величезний. Набагато лучше. А під відкритим небом це ще те ісполнення, а не кузовний ремонт. Думав, залишилося дві точки поставити, вже майже зачистив це діло, вирівняв. Але тут взяла і випала така дірка. Цікава штука. Оце як прикласти, треба перевіряти, щоб там ями не було. А то що не приварив, яма, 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 зачистив вже, опять яма, яма. А воно його туди вигинає всередину. Оце отак от точок наставив. Тепер ще треба точки і підчищати, щоб воно хоч примірно рівне було. Я зрозумів, що я не з того кута дивлюся. Треба отак дивитись. Я з цією діркою проморочився півдня раз і потім ще трохи. Потім рішив, що ну його. Получається, я починаю підварювати, а сварка підрізає. Получається, вмісто однієї ямки получаємо дві по бокам. І того рішив, зашліфував його, потім ми його покрасимо і підшпаклюємо. То, мабуть, буде саме правильне рішення. А тепер треба цим углом зайнятися. Зараз гравірувалкою тут диру, подивлюся, поки є живий цілий метал. Треба буде уголочок вирізати. Цей уголок я ось зачистив, ось видно, поки ржавчина йде, і ось вона отут. Це понятно вже, як будемо вирізати. А тут така от неприємна ситуація. Оце от трухляк. Оце от трухляк. І він під оцим герметиком сидить. Опа. Зараз приблизю. Отакий герметик. Отака біда. Отут тут була така пробочка. Ось вона. Пробочка. Німці неспроста цю пробочку сюди поставили. Тут земля, ґрунт, пиль. І воно тут і гнило. Там, де землі набива, там воно і гніє. Надпиляв це діло болгаркою. Ну тут гравірувалку треба акуратно. І оцей загиб, заворот на обратну сторону. Тож треба гравіром акуратно підрізати. Підставив сюди досточку, завісив трусілями фонарь, щоб він не пострадав від болгарки. І, собственно, вирізаємо. Подивимося, що там всередині. Досточку лучше далі ложити подалі від фонаря, щоб його таки не покоцати. Тут надпиляв і почав відвертати. Цей бортик тепер можна відгинати. Тут майже все відрізав, вже залишилось небагато. Побачив таку от неприємну ситуацію. Зараз приблизю. Картина маслом, як то кажуть. А. Скільки всього лежить. Струхло. Інтересно, поки ж воно струхло. Неприємно, ну добре, що це не лонжерон. Це вже можна буде зробити простіше, я так думаю. Це ось тут тріщина, тут воно теж лопнуло. Поржавіло. Тут згнило наскрізь.
Там підпиляно, ну не повністю. От і все. Отак от я його зняв. Така от дірамаха. Це треба робити заново, ну це не проблема. А от оце треба відстроїти, оце да. Оце проблема. Я піддер отут фарбу. І от видно, що воно вже було іржаве, а потім його зверху пофарбували. Фарба тут ось була заводська біла, а потім хтось жовтої налив. Тут під білий, наче тримається. А тут і ржаве. Це якраз тут іде уплотнитель. Ось отут. По-хорошому його треба отак вирізати і отак от варити цей кусочок. Але є ризик, що тут воно буде нерівне. Що тут воно піде волною, то що це приварка, його покруте. Що ми можемо простити? Це хіба отут отак одрізати. Тут сюди, тут по цьому верху сюди, а тут отак. Але це треба спробувати зачистити. Якщо вдасться його зачистити до живого метала і дірки не випадуть, то значить ми так і зробимо. Вирішив піти на компроміс. Це перечистив, в принципі, тут метал ще живий. Достану ще з цієї сторони. Тут ось вище отак ріжу. Тут тріщина лопнута, будемо по ній зварювати. І зараз отут ще одріжу. Можна було б і лучше його десь одрізати. Але я вирішив, що це буде такий компромісний варіант, щоб і оце зремонтувати. І тут не сильно багато вирізати. Бо тут воно таке підгулявше, і воно аж, мабуть, аж поки йде. Так підчистив іржу, можна ще видути оттуда стружки. Такий от компромісний варіант. Трохи підрихтував оцю ржаву деталюшку. О, дірки все більше і більше висипаються. По ній буду робити ремонтну вставку. Штангенциркуль заміряв 0,6, 0,7, 0,8. Ділаю висновок, що це метал 0,8. Та, в принципі, так воно і є. Зовнішня частина наче міліметрова, а та, що зсередини 0,8. Буду із міліметрового заліза отаке от вистукувати. Знайшов у ящичку із обрізками міліметровки отакий кусочок. Він примерно то, що нам треба. Зараз буду переносити розміри і вистукувати, щоб оцей малюнок перенести. Пробую вигинати щось похоже, хоч трохи. Резинова така от підкладка використовується, отаке затуплене зубильце, стамески, молоток, тиски. Об'ясняти це довго. Просто зажимаєш понад однією позначкою і понад другою позначкою стукаєш. А ще використав дерев'яний брусок. Так воно вірніше. Ну, тут треба третя рука. Якщо у вас нема третьої руки, використовуйте ногу, але обережно. Получається щось таке.
Вже щось похоже. Тут прямий кут уже втік, вже немає його. Тут такий бугорок є. Зараз я його пробую тут сформірувати, зробив надріз такий. Буду вигинати. Так от я його підстукував, підстукував, підрихтував, підрихтував. А тепер треба вон низ кривий, краї обрізати. Вертикальну частину я вже обрізав, там підточив, там майже попав. А тут не попав, тут треба підрізати. Підрізати треба акуратно, відталкуватися від центральної частини. Ще одна головна боль – це все притулити і отам позначити отвір чи полуотвір, де більше його треба обрізати. Підганяти, підчищати вже будемо по місцю. В общем-то, воно похоже на те, що мені треба. Тут навіть частина отвору вийшла, ну то потім гравірувалкою дошліфуємо. Звернув увагу, що тут ось отак от зроблений уголочок. Получається, що ось ця частина тут просто під 90 градусів і далі не загнута. Хто знає, чого вони так зробили, може, щоб вода зливалася. Не знаю. До речі, на тій стороні теж так цікаво зроблено. Ось воно тут так зроблено. Ось іде цей загиб, і ось закінчується цей загиб. А тут такий тоненький, тоненький, а тут взагалі ніякого нема загиба. Получається, воно тут должно зливатись водичка, чи може, щоб вона тут не набиралася. До речі, тут ось теж вмятина така, і ось іржа. Це воно в буфера водбойника в того тут впирається. Тут теж треба буде хоча б підчистити його. Отбойники я отакі ставив, раніше були якісь поломані, а потім поставив такі і, в принципі, нормально працюють. Отут на старій накладці є отут ще й загиб, а в мене тут плоске. Зараз буду думати, як це діло підігнути. Заодно вирішив трохи підчистити отут. Ну, звісно, це царапає фарбу там. Я думаю, там її вже нема. Але це треба видути, поки вологи немає. Знову в роботі тиски, молоток і отаке от притуплене зубило. Пробую його ось отут загинати. Да, воно погнулося, але то не страшно. Отаке от вистукав, добавився ще ось оцей гиб. Це якщо його сюди вкласти, то воно примерно туди і виходить. Отак от воно совпадає. Тепер те, що треба. Але тут треба зараз обпиляти так, як воно було, бо воно трохи великувате отут в кутові. От аж тепер воно похоже на те, що мені треба. Отак от тут заточив, підточив, воно сюди вкладається.
І там ото так вона. Прихватив потроху. Да, чистити прийдеться багатенько, ну то ж таке діло. Ось дивлюся, тут по торцьові, що тут близьковато получилось, а тут наче більше місця. Ну нічого, тут таке діло, то все підрихтується, підточиться. Ці точки теж треба поздирати і проварювати між ними. І ще про пару корисних порад. Отак от болт прикручую, такий хитрий, зубатий, гайкою зсередини. І вже є куди масу цепляти. А це такий упор, не упор, розтяжка, не розтяжка. Кусок вірьовки і за замок захватив. І тут уже можна щось робити. Підчистив, ще трохи підварив, зараз воно остине. І я його ще раз підварю. Ну, вже темніє, літо закінчується, сонечко раніше лягає спатонькати, тому менше часу для того, щоб щось таке робити. Так от підварив, тепер треба його поперечищати. Потім отвір підправимо, щоб був кругленький. Пройшов невеликий дощик, але воно під клійонку було в захисті. Ну, трохи рижиків пішло. Ну, то таке, хуже йому вже не буде. Що ми робимо? А ми отут усе зараз будемо підчищати гравірувалкою. Отак от підчистив. Ну, отвір трошки пізніше я буду доводити до розміру. Тут нема сенсу, це для жорсткості, так буде краще. А тут дощ зробив отакої неприємної штуки. Видно, сюди воно таке затікало. Ну нічого, будемо зачищати. Тут треба зробити красиво. Якщо зсередини там хай буде жорстко, то тут треба зробити красиво. До речі, добре видно, де буфер впирається. Ось він де впирається. Якраз майже по цьому от ізгибові. Тут жорсткість. Перечистив. В принципі, сносно. Я його ще зашліфую наждачкою. Буде красиво. А тут тепер треба оцей отвір. От він такий поки предварительний. Пробочка розрахована на 15,5. Сверло у мене на 15, от видно. Видно, де ще треба підточувати. Ось отут. Отак от я його підшліфував, отвір увеличив, діаметр 15,5 зробив. З цієї сторони отак зашліфовано. Я думаю, буде те, що треба. А це оця пробочка. Зараз спробуємо її сюди вставити. Трохи тугенько. Можливо, отвір треба зробити більший. Можливо, він там має бути 16. Теж можливо. Ще трохи зробив, там десь 15,7. От іронічно, то пробка не влазить, не впхнеш. А то люфтить у своєму місці. Так і живем. Ну нічого, воно фарба додасться, буде товстіше, сидітиме там плотніше. Отак от воно виглядає ближче. По-моєму, непогано. От тепер сюди можна робити оцю накладку.
Так, красиво, красиво. А тут з лівої сторони зараз треба оце от підковернути, глянути, наскільки воно прогнило. Добряче воно там підгнивше. Треба пробку витягувати і зачищати оту іржу. Не зря я сюди поліз, ось пробка, а тут повно земельки рідної. Тут пилюка, тут земелька. Це все треба вичищати. Зараз дочистю, подивлюся. О, аж вниз пішла іржа. Воно, виходить, ось тут аж дути почало. Отак от виковирюю. А тут, де отбойником б'ється, ось навіть тріщина пішла. Оце отак от воно продавлене. Отак відшкаралупилася жовта фарба, видно, що там є біла, і воно лізе під білу фарбу. Ну тут ще не іржаве, тут ще чистеньке. Отаке от воно тут. Отак, якщо приложити, он видно, яка яма. Я подумаю, що з ним робити. Можливо, ми сюди якусь латку варимо. Оце, здається, ось тріщинка. Ось зверху. Здається, і ось оце тріщинка. Знайшов отакий кусочок железа 1,2 мм. Ну, я зішліфував, щоб там сліди ржавчини убрати. От, до речі, стрілочку намалював отим експериментальним маркером, перезаправленим серебрянкою. Отам писали, то це все глупості. Ну, глупості, які працюють. Да, глупості. Але воно працює. Добре, буду зараз підганяти. Зараз буду пробувати робити ось оцей головний вигин. Ось оцей, такий зігзагоподібний. Розлініявся, буду пробувати від низу йти. 6 мм отут загиб, потім 13 мм йде, і потім ще 6 мм загиба. Це щоб сформувати оце, оце і оце. Ну, це само собою вийде, по висоті потім обріжемо. Бува в коментарях кажуть, показуй подробніше. Та що тут показувати подробніше? Зажав тиски, вон по тій лінії. А по цій лінії буду отаке от притуплене зубило ставити і лупити по ньому молотком. Та, в принципі, в предыдущих серіях я ж показував, як це робиться. Повторятися не бачу сенсу. В общем-то, буду зараз простукувати отак і робити загиб. Перший гиб я пройшов, простукав. Получається, коли отут стукаєш, то воно загинає всю железяку. Ну так от потроху туди і пройшов, назад пройшов. Тепер треба його зняти і на куску резини. Підрихтуємо, тепер підстукаємо ось оцей ось гиб. Наковальня металева, кусок резини і стамескою притупленою молотком отак от проходжу, щоб його вигнути в обратну сторону. А можна, в принципі, без резинки просто отак його розвернути в обратну сторону. До речі, я тут переміряв, 6 багатовато виходить цей гиб. Десь 5,5-5 буде кудись туди. Пройшовся, підстукав отак. Трошки, наче трошки перестарався. До речі, воно трохи підрубує отут. Ну, то прийдеться підтирати.
Вроді притуплене. Ще трошки вистукав отак от угли на наковаленки з таким гострим плоским краєм. Стало краще. Ну, не то, щоб зовсім гарно. Кудись туди, щось схоже. Тепер треба попробувати знизу загнути, а потім будемо його підганяти. Прикладував лінійку, щоб оцей бортик продовжався на цій от вставочці. То довелося її отак обпиляти, нижній край, щоб її вигнути. Гну бортик на цій залізячці за допомогою мого листогиба. Можете нагуглити в ютубчикові листогиб шарманка. Там буде якраз про нього, як я його робив. Потім модернізував. Ну, це так для проби. І бігаю, провіряю туди-сюди, щоб в правильному місці його загнути. Підганяв, підганяв, та наче кудись туди. Цей загиб я піджимав на листогибові, тепер пластинка 1,2, щоб тоді міліметрове вставилося. Отак от піджимаю і на наковаленки молотком підгинаю, пристукую. Піджав його, підстукав, в принципі, кудись туди. Тут зверху ось підрізав. Якщо його так притиснути, виходить те, що треба. Але треба ще отут вигнути. Підігнув і цей гиб, можна було його трошки далі гнути. Вже як є. Дивимося, що воно показує. А показує воно то, що треба тут ще підтачувати і підбивати, двигати. Підточив знову праву сторону. Тут майже рівно. Тут майже рівно. От і добре, то потім прошліфується. А зараз треба ось оце ось закругління обробити. Обрізати його акуратно і потім обстукати. На тій стороні той загибчик разом з рубашкою, отак от я міряв 5 мм. Значить, від оцього ось відбиваю 4. Обрізаємо і на кругляшки загинаємо. Я спочатку там по периметру попідгинав круглогубчиками. Тепер отак от зажму в тисках. І маленьким молоточком буду обстукувати. Отак. Підстукалось якось отак. Ну, краще не виходить. Зараз спробую, як воно виходить. Получається непогано. Зазорчики в швові є. Там воно провариться. Тут воно ось отак виходить. По-моєму, те, що треба. Тут наждачкою обробимо, щоб не гостро було. Тут поприхвачувати треба сваркою, тут, тут. Та й тут, мабуть, теж. До речі, його можна зараз прихлопнути і глянути, як воно буде виглядати вже отам. Ну, машина тут бита була декілька разів. То цей от уголочок сюди придавлений.
Це треба враховувати. Як на мене, буде непогано. Можна цю штуку знімати, перетворювачем іржі обробити і пофарбувати зсередини. Обробив перетворювачем іржі, воно зробилося таке темно-сіре. Можна ще раз протерти розчинником, намазати фарбою, хай сохне, а потім будемо вставляти і обварювати. Кісточкою намазав фарби, хай буде краще так, чим ніяк. То хоч трохи воно її збереже. Тут по периметру мазнув. Оце ремонтна накладка, яку буду приварювати, а то пластинка, яку буду приварювати на другу сторону ляди. Фарба висохла і можна тепер оцю накладку набивати, настукувати і приварювати. Поприхвачував для початку. Ну, це то ладно, то ми потім провіримо, подивимося. Так, а як воно в нас? Оу, вигнуло, йо-моє. Як так случилось, як так произошло? Ну, може, то так і треба. Зачистимо, подивимося, ще підварюватимемо. Так, отут було. Тут було майже рівно, тут було загнуто, але воно його потягло, вирівняло. А, тут трохи є. Тут я теж трохи поприварював отак. Думаю, цього достатньо. Не буду сильно тут нічого наварювати. Хай буде так. Отак от воно виглядає після першої зачистки. Да, тут поки що є цей загин. Ну, є варіант, що от уже шов є. Коли він час провариться, є варіант, що його стягне і воно дрихтується. Хоча, по суті, воно не страшно, що він трошки загнутий. Той край теж трошки загнутий. Ну, цей сильніше. Ну, це може за рахунок фарби, а може воно ще стане на своє місце. Рихтувати, поки повністю не проварено, це зарано, бо може вигнути ще й в обратну сторону. Ще трошки підварив, хай воно остиває. Мені наче воно трохи його виравнює. Ну і добре, що я хотів ще показати, а то вон шви, точки попролазили туди, всередину. А то за счет тих точок і буде основна прочність шва. Поки на тій стороні велика латка остиває, я отут цю от маленьку накладочку приварив. Тут вона трошки нижче, тут вона трошки вище. Я думаю, зашліфується. І буде примерно те, що треба. А то, що там остався той метал під низом, то воно буде жорстче і не буде провалюватись. Я думав його вирізати чи не вирізати, а потім подумав, що тот, хто нам мішає, тот нам і поможе. Так воно буде міцніше. Зараз ще раз обварю, тут не проварчики. Отут, тут, отут. З цієї сторони, в принципі, вже все. Тут вже нічого такого варити я вже не хочу. Хіба підчиститься воно. Да, воно трохи підравнялося, от і добре. З цієї сторони отак підчистив, ще поставлю точок, зашліфую, та й буде те, що треба. Тут ще підварив, і ось знизу полізла якась булька. І вона кипіла, вона бульбила. Щось похоже на мовільку. Ну та хай, зараз воно остине, і я його прошліфую. А з цієї сторони вже грубо практично затерто, зашліфовано. Тут залишилося гравірувалкою цю точку підправити.
Ну і можна підшліфувати, буде готово. Доварено і дочищено. Ще й фарбу натер бензином, щоб менше сажі було. Да, воно трошечки викручено вийшло. Незначно. Це якщо фарбу додати. Ну да, угол, виходить, потягнуло сюди. Якщо б я не ставив точки, зараз можна було б його отак от взяти з силою отак от вигнути. Та хай буде так. Вигнути завжди вспіємо. А тут ці точки ось додаткові. От вони ще й тримають. Це ж тут приварилося і отут. Міцний кут получився. Мені подобається. А на тій стороні тут теж є. Ну, може трошки менше. Ну, це за рахунок того, що тут є фарба. А це ця сторона. Латка міліметрова і обварив це діло. Ну, є невеличкий зазорчик, невеличка ямка, а так рівненько. Оптимально, саме те, що треба. Там підчиститься, в случай що, і пробка вставиться. Закрив ляду. Пробую тепер отбойники. Отбойники впираються. Що цей впертий, що ось оцей впертий. От і добре. Так, получилося майже як заводське. Мені дуже подобається. От і добре. В наступних серіях ми будемо ремонтувати ось оце. Будемо намагатися його спасти, хоча я не знаю, чи вдасться що-небудь тут спасти, чи будемо шмат такий перерізати і вварювати. Ну то ми побачимо в наступних серіях. Не перемикайте канал. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.